Так, поїхало, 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 поїхало. Play, попередження. Окей, ви використовуєте нашу, нашу, хотів сказати, сім-карту. А, будь ласка, виберіть свій пристрій. Де він є тут вибирається? Так. Вона зараз перевіряє моє блимання. Фіксує мої очі, походу, да? А коли я буду зівати, воно не буде фіксувати, цікаво? Зараз будемо максимально провокувати камеру. Блін, а, а мені цікаво, як люди, які дуже часто моргають, як вони їм взагалі пройти цю гру? Знаєте, є такі люди, яких реально якийсь тік, типу, і вони аж отак от будуть, можуть моргати. Це ж просто, це ж hard, hard, hard level, ні? Бля, воно працює! Алло! Ви то бачили? Дивіться, оп. Бля, ва- ва- тут епілепсиків немає, до речі? Бля, навіть коли я закриваю просто, воно не фіксує. І все кажучи, мені треба спічки, щоб я не заснув зараз. Є. А, закрити очі, щоб почати? А скажете, коли відкр... А як ви скажете, ви в чаті пишете? Все? Я типа сплю, да? Я типа спав, короче. Вам чути гру нормально? Що там шипить? Алло? Алло! Мінус дев'яносто восьмий поверх. Бля, я забув, що тут моргати не можна. Мінус сто перший. В грі, в грі. Я ж тільки що не моргав, алло. Я один раз моргнув. Де світло? О.
Hello, employee number one
Привіт, працівник номер сто п'ятдесят сім.
and welcome to Vigil Incorporated, where your vision is our.
Ласкаво просимо до Vigil. Я що, моргав два рази тільки що, чи що? До вашого бачення наша, до вас наша місія.
Working in disposal.
Ну да, дивись.
Collect waste from the depot and bring it to the incinerator in Section A.
Принесіть його до... Така єдина, що не моргає іноді, коли я ба- вроді не моргав.
This task until told otherwise.
Пам'ятайте, повторіть це завдання, поки не сказано інакше.
Completed all.
Можете поїхати на день, коли ви виконаєте свої свої завдання.
А... Паліть коробки, зберіть коробки в депо і спаліть, спаліть їх. А де депо і коробки? Блядь, мене вже, мене вже бісять ці ці. І куди їх? Блядь, труба, трубі, трубі капець. А, куди їх дівати? Хай око, око моє дивиться. Пайлот. А тут? А тут? А, може звідси при- А тут? А що ти закрилась сама? А я, походу, тоді моргнув не в час. Так, а де чекайте? Де, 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 де палити? Бля, невже так часто моргають? Бля, баскетбол можна пограти? Ні, я один маю закинути. Це, коротше, з фазмофобія придумали. Ладно, це не моє. Баскетбол то не моє. Я тільки в футбол граю. Молодець. Отак? Бля, як закрити? Ого. Батя, я не згорю? Хотів піцюшку свою підпалити трошки. А що далі? Впер... Куди далі ти? Знову палити? Що, їбанутий или що нахуй? Фу. Фу! Нахер він так стучить, от поясніть мені, будь ласка. Що не може, не може спокійно постучатися, или що? Ти, бик!
Та йди нахер, блядь! Ви бачили то його? Ви бачили? О, дивіться, а ну зараз. Скажіть, ви побачите його чи не побачите? Бачили його? А, я ж закрив очі, як ви побачите теж. Ви ж теж, ви ж теж без очей. Ти не стучиш, ні, сьогодні? А скільки мені, мені коробок треба викинути?
Employee number one fifty-seven.
Працівник номер сто п'ятдесят сім.
There's a special delivery that you must dispose of in the nest.
Це спеціальна доставка, яку ви повинні тут е, утилізувати в гнізді.
The nest can be found in section B.
Існує, е, гніздо можна знайти в розділі, розділі Б.
Been detected in section B, so be careful.
Хм. Тож, будьте обережні. Де вона? Блять, мене, я вже заїбався оце б- блимати. Бля, а що воно на мій голос воно реагувало? Я так не блимав, як таке, що воно блимало. А, а. Сектор Б. О, капець. А що знімає, що знімає? Дивись, я не можу моргати. Мені тут пизда зараз буде. Та то, що все, це то, що, що і ви. Де, де та гнида? Де та гнида? Алло? Бля, ну хто, хто, ну Тарас, ну тобі ви зараз говорите. Хоча я знаю, що то не ти пишеш. А куди йти, алло? Ага. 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 Бля, ви зараз наговоритеся, попрошу адмі... е, модера, що вас забанять нахрен. А! Закрито теж. Куди біжати? Зараз голосування зробимо за бан. Я буду моргати, поки це, поки можна. Поки можна, моргаємо, багато раз моргаємо. Щоб потім можна було не моргати. Але все одно воно, я говорю, воно іноді моргає, коли взагалі. Блять.
О. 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 І ей! Де ти є? Де там мразь? А тут присідати не можна, да? Блядь, я, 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 я только пару секунд. Та, блядь, та ну чекайте очі, бо я вас прошу. Заспокійтеся. Я пару секунд не моргаю, вони вони піхти починають. А зараз слізитися. Алло! То що таке? А що робиться? А що? Що відбувається? Блядь, поки моргати можна, да? Я боюся того скла. Опа. Все? Я виконав завдання чи ні?
Employee number one fifty-seven.
Працівник номер сто п'ятдесят сім.
Please continue disposing of waste from the depot.
Будь ласка, продовжуйте утилізувати це в депо. А, це куди мені треба? Тут же? Зберіть коробки в депо і спалюйте потім у секторі А. Бля, щось дуже просто якось все. Поки що. Блять, ви, ви, ви не втомилися від того моргання?
Я нічого не роблю.
Employee number one fifty-seven, please make your
О, бо я перепрошую за виключений світ, будь ласка, пробирайтеся до генератора в розділ С.
Stay vigilant.
Зашибісь. Привіт, привіт, всі привіт. Де розділ С? Привіт. Бля. А! Ти хто, сука? Дивіться, су... Гляньте, що вона робить. Дивіться. Ай, очі пекуть. Очі пекуть. А! Сука. <laughs> Блять, мене очі пекли. Що, що робити, щоб очі не пекли? Скажіть, будь ласка. Та... Закрив. Закрив. Закрити очі, щоб все повторити. Закрив. Ну, давай. Мучай мене. <clears throat> Так, все, я, я сильний, я, я не програю. Чим вона шкодить? Сука, чешеться око. А. Я ж не, я ж не моргнув. Що за херня, я ж не моргав. Чи я моргнуло? Що ти, гнида? Гля на неї. Де генератор? Ага. Коли на неї не дивишся, вона теж, теж походу на цей. Його, блядь, фонариком тільки в голову, якщо. У. Очі, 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 не болить, не болить. Не, не моргайте, не моргайте, не моргайтеся, скільки треба. Процедурки пішли, коротше. Все, я готовий. Я готовий на роз'єб.
Пішов, Оля, нічого так в тебе добрий ранок в дев'ятій, пів десятої ночі.
It waits.
А як фонарик виключити?
It performs.
А хто тут вообще був?
On purpose reduces conflict. The illusion of choice removes
А де генератор? Що робити?
your vision is
Привіт, Медмен. А, там лохи ось. А. А як, почекай, тут є? Знайдіть генератор у секторі Б і вимкніть світло. Це, коротше, це ви, ви поняли, що це таке? Це, коротше, пере, передах, передих, дих, передах, передохнучванняська. О. Я придумав назву, назву її. А, генератор, по жовтій ці йти. Ох. Ми вже на крок вперед практично дійшли. Що тут написано? I feel like I have been here before. Ладно. Блять, я так близько чу, чую його. Я його дуже близько чую. Та, сука, скільки може біжати, а? Ух! Закри... Йоп твою.
Ні, то не мої були кроки. А що тут робиться? Що то, що то за цей, за склад? Якісь шахеди, блядь, лежать в коробках. Що я маю зрозуміти тут? Експлуатація і так далі. Бля, генератор далі йде у нас, ви поняли? Це, коротше, походу, оці, оці кімнати, це чисто, щоб ми передохнули. Гра вже не настільки жорстка, щоб у нас. Щоб у нас розйобувати, походу. Е! Я щось нікого не чую. А, там сюди. Я думаю, а куди далі? Я думав, балкон, коротше, і все, до побачення. Ого. Що це за, за заброшений завод якийсь? Тобто, в звичайному заводі це звичайна камера, да, така? Собі. Це ми пройшли гру, чи що? Ну, конечно, конечно. То що я мав зробити? А, я думав, все. До побачення. А, вс- вісимо. Ми, коротше, як гірлянди, поняли, новорічні, вон вісимо зараз. Чи це. Чи... Ого. Чи е, як, як, як ці свічки, поняли, е, в Гаррі Поттері? Да, так то воно якраз вкручені були. Ти бачив, скільки їх там було? Вкручених. Що, потяг зупинився чи якийсь, чи що?
Hello, employee number one hundred fifty-eight.
Hello! Hello, працівник сто п'ятдесят сім.
Значить, це, да? Як мені реагувати на цю гру? Ну, хоча ладно, я, як відреагувати? Вона безкоштовна. Почнемо з того, що вона безкоштовна, але вона хвилина п'ятнадцять, чисто, чисто хайп на, е, на моргання очей. Не скажу, що щось прям сверх цього. Але якщо безкоштовно, то можете спробувати пограти, дуже цікаво. Але, напевно, весь, весь прикол якраз бігати просто проти, проти е, цього робота, який за нами ганяється, це все. Задумка дуже цікава, да, але... Але, але дуже маленька гра. Ну, дякую, дякую, що дали безкоштовно. Ну, хоча б гривень десять-двадцять я би заплатив би. Чисто, щоб автору хоч щось заробити. Тому що її купило би дуже багато людей. Тому всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, пишіть коментарі та приєднуйтесь на канал на Twitch, тому що там ми і проходили цю гру. Всім до побачення.